Добрий день. Методика керівництва колективом. І сьогодні ми з вами повинні розробити до нашої програми студії зміст програми. Отож, перед цим на попередньому занятті ми з вами розробили були навчально-тематичний план, і на основі нього ми повинні розробити з вами зміст. Що таке зміст? Це більш розширена інформація про кожну тему, що нового ми дамо в цій темі і які практичні завдання ми зробимо. І я хотіла вам <clears throat> це продемонструвати на програмі з декоративно-ужиткового мистецтва. Отож, перш як писати зміст програми, ми повинні вернутися до нашого розробленого тематичного плану. Ну і, наприклад, <clears throat> у нас є розділ «Основи образотворчої грамоти», так, 8 теоретичних годин і 20 практичних. З них ми будемо з вами, <clears throat> виділили з вами про таку тему, як витоки декоративно-ужиткового мистецтва. Так? І на цю тему в нас виведено 2 теоретичні години і 6 практичних. Що ж ми розробляємо для цієї програми, для цієї теми в змісті програми? Ну, перш за все, ми пишемо так, як вона в нас і стоїть в тематичному плані 1.1, так? І її описуємо: основи образотворчої грамоти, витоки декоративно-ужиткового мистецтва. Ось зазначаємо 8 годин, за які ми повинні опрацювати цю тему. І в нас з вами є теоретична частина, в якій ми повинні говоримо, що будемо говорити з дітьми про мистецтво давніх часів України, про трипільську культуру і орнаменти трипільської кераміки. Що ж практично ми будемо робити? Ми будемо відвідувати краєзнавчий, історичний музей, відвідаємо якісь тематичні художні виставки і робимо тематичну композицію «Трипільська кераміка» в довільній техніці. Тобто ми бачимо, що ми з дітьми поговоримо про мистецтво, так? Наприклад, на одному занятті проговоримо, розкажемо, яке це мистецтво, покажемо зразочок. На іншому занятті сходимо на тематичні виставки. І ще два заняття ми з ними будемо працювати над тематичною композицією.
Друга наша тема – це є композиція 1-2, так? І знову ж таки, ось 12 годин, 8 практичних, 4 теоретичних години. Так, ми і тут зазначаємо. Композиція 12 годин. Теоретична частина. Що ж ми повинні дітям дати? Ну, по-перше, ми повинні їм дати поняття, що таке композиція, правда? Ну, композиція добре, а що це таке? Треба розказати дітям, показати приклади. Потім розказати, що в композицію входить таке поняття, як вибір формату. Так? Ну, ви вже всі грамотні, дорослі, ви знаєте, що формати в нас є різні. Так? Горизонтальний, вертикальний, прямокутний квадрат, неправильний квадрат, чи вірніше прямокутник наближений до квадрату, видовжена композиція і так далі. Розказати правила композиції, центрична, статична композиція, які є засоби виразності, так? Ну, лінія, крапка, пляма, так? Мотиви та елементи композиції, що може бути мотивом? Мотиви можуть бути геометричні, мотиви можуть бути рослинні, антропоморфні, зооморфні і так далі. От, які є елементи композиції. Так? Отож, теоретично ми з дітьми можемо ось вибрати в межах цієї теми, повинні дати от стільки їм понять. Знову ж таки, практична сторона. В практичній частині ми повинні зробити конкретні з ними завдання. Ну і ось ця програма, зміст цієї програми нам пропонує такі теми: сонечко, букет, зірочки, нічне небо. Так, сонечко. Яка це композиція? Центрична. Так? Які засоби виразності будуть? Що? Силует або кольорова пляма. Так? Тобто вибір формату, який треба формат вибрати під ось це сонечко. Так само про букет. Ось є букет. Знову ж таки, що ми з ним, які поняття будемо давати в цій темі? Знову ж букет, вибір формату. Який формат має бути? Вертикальний, так? Композиція, яка має бути? Симетрична, так? Які засоби виразності мають бути? Лінія, пляма, так? Ну і так далі. Ось так по кожній темі, от тут запропоновано 4 теми, так, це 8 годин практичних. Тобто частково ми будемо їм щось розказувати, на кожну тему йде свої ось засоби виразності, які ми їм будемо давати.
І гармонійне розташування на папері масивних та витончених частин композиції, жучки, рогачі, павучки і так далі. Ось ми все це вкладаємо в композицію, в оці завдання. Наступна наша тема іде з вами кольорознавство. Так? <clears throat> І дивимося, 1, 3, кольорознавство. Всього 8 годин. Так, ми запланували. І що ми повинні з ними освоїти? Які є основні кольори, як кольори змішуються і поняття фону. Значить, і практична сторона. Що потрібно зробити? На вибір. Або папужки, або повітряні кулі, або табун жирафів, або бузковий вечір. Так? Ось це мають бути кольорові композиції. Так, от ви їм розказали про колір, про основні кольори, про похідні кольори. <clears throat> От, і вони повинні зробити в трьох основних кольорах якусь із цих композицій. Так? Ну, наприклад, жовті папужки, і тоді колір, який має бути, ну, відповідно, якщо це контрастна композиція, ви вводите поняття, то колір має бути у нас фіолетовий. Якщо ж папужки зелені будуть, то колір фону, який буде? Правильно, червоний. Так само з повітряними кульками, з жирафами і бузковий вечір. Так, ну, бузок у нас фіолетовий, так, такий світло-фіолетовий, а відповідно фон вечірнього західного сонця, який буде жовто-оранжевий. Так, наступна наша тема після цього йде декоративний розпис. І тут в цій програмі запропоновано розпис як вид декоративно-ужиткового мистецтва. Ось, всього 14 годин, так? І дивимося, що пропонує ця програма для цієї теми. Ну, перш за все, ознайомити дітей з видами декоративного розпису, навчити їх розрізняти, де реалістичне зображення, а де стилізоване декоративне зображення. Так? Що таке орнамент? Які, ну, і один з видів цих орнаментів – настінний хатній розпис, який був притаманний в різних регіонах України. Дати смислові ознаки народного розпису там, над вікнами, на печі, що означали виноград, квітка, пташка. Ну і дати різні мотиви, які там були.
Ну, а відповідно потрібно в практичній стороні освоїти, зробити якийсь вид чи декілька видів, тут пропонується декілька видів, осіння казка і дерево життя, ось оцього орнаментального розпису. Так, от, відповідно, у нас 14 годин, ну, скажімо, там на дерево життя ми візьмемо 8 годин і 6 годин на осінню казку, так, коли ми будемо от утворювати. Ну, або 6 і 6 годин на дерево життя, осінню казку, а 2 години, ну, от, на таку теоретичну частину. Хоча для дітей ціле заняття теоретичне досить нудно, вони хочуть вже почати щось робити. Так. Наступне завдання в цьому крапковий розпис. Так? Ну, от. Знову ж таки, бачимо теоретичну частину, бачимо практичну частину. Так? І так по кожній темі. Я вам була попередньо скинула такі зразки, звісно, зразу ж сьогодні ще вам скину, але ваше завдання є розробити до ваших програм, до вашої студії, згідно з вашим тематичним планом, потрібно розробити ось оцей зміст по кожній темі, яка є у вашому тематичному плані. Так. Ось бажаю вам успіхів.